Всім привіт! Мене звуть Олена. Сьогодні жіночі штани на швидкоруч. Я зробила їх за 2,5-3 години. Це кофта, це клаптики тканини, які мені не вистачило, і в мене вони були. Також я використовувала викройку, яку зробила сама зі своїх штанів. Тому почнемо. В кінці відео буде бонус з пошиття штанів, тому бажано додивитись відео до кінця. Що потрібно знати? В штанах це доліва, в тканини це доліва, її треба сумістити. Тобто не можна кроїти ось так, можна кроїти тільки ось так. Приклала, сумістила з долівою, обвожу. Намітила лінію відріза тканини на викройки. Тепер інша половинка в зеркальному відображенні. На спинці кофти краще країти задню частину штанів, тому що вони вище і ширше. За рахунок горловини це краще країти задню половинку. Робимо те ж саме, що і з передньою. Передня та задня. Це вже готово. Тобто не все готово, це частинки передньої та задньої. Тепер в мене є два рукава. Це доліва, а це внутрішня, вона під наклоном. Тому треба підрівняти під прямим кутом. Цю частину я вже викроїла для передньої частини. І також цю частину для задньої половинки штанів. Ця частина в мене є готова. Ось вона. І також для задньої половинки. Тобто мені не вистачає ось цього клаптика. І <clears throat> для задньої половинки ось такого клаптика не вистачає. Я відмітила їх, помітила, що мені їх потрібно викроїти, і буду кроїти їх з частини тканини, яка в мене є. З тканини вирізаю недостаючі клаптики тканини, соблюдаю доліву, також зеркальне відображення для передньої та задньої половинки штанів. Потім буду з'єднувати з основною частиною штанів.
Тепер потрібно з'єднати булавками. Я вже з'єднала. І потрібно просто прострочити. Так же само робимо і з іншою половинкою. Строчимо всі чотири шви один за одним. Тканина футер дуже легка в пошитті, вона не розтягується, якщо приклали ось так от обережно і строчите. Перевертаємо і одразу все обмітуємо. Обмітую зигзагом. Я багато швів перепробувала, краще ніж зигзаг не обмітаєш. Він не стягує тканину, ставлю 3 на 3 і обмітую. Поряд зі швом. Зайве потім відрізаю. Ось це зайве я обрізаю ножицями. Якщо строчити по краю, то край буде такий завернутий, а так він рівнесенький виходить. Одразу роблю відстрочку. Зручно робити ось цією лапкою, тому що можна поставити в край і буде рівненька відстрочка. Ведете по ось цій полосочці. Так як в мене якби низ штани вже готовий і він без шва, я розпарувати нічого не буду, тому спочатку прийдеться пошити шортики. Для цього зшиваємо в задній з половинки, зшиваємо тут цей шов, також само зшиваємо в передній половинці, теж з'єднуємо шов, а потім зшиваємо бокові шви, а потім уже з'єднуємо внутрішній шов уже зшитих штанів ось по цій лінії. І в нас будуть готові шортики. І так, зшиваємо ось ці шви, передні та задні.
Скололи шортики і зшиваємо. І зшиваємо бокові шви і внутрішній шов. А потім робимо примірку. Якщо все добре, потім вже можна обмітати та відстрочити. Тепер потрібно пришити низ штанів к самим штанішкам, шортикам. Вставляємо вовнутрь, з'єднуємо шви, внутрішній шов з внутрішнім, скололи булавками, прострочили по колу, обмітали та отстрочили. Залишиться нам пристрочити резинку. Резинку я відрізала, відміряла стільки, скільки мені потрібно по длині. Тепер я її відріжу. Це був низ кофти. Тепер потрібно з'єднати, сколоти. Тут залишити місце для резинки, щоб вставити ось тут. А це зістрочити. Тут у нас ставиться резинка. Прикололи булавками по колу. Тепер потрібно прострочити, обмітати, а потім вставити резинку. Все. Другим колом обмітуємо.
Ось і настав кінець відео. Тепер я показую штани, які пошила я зі свого халата. Халат в мене лежав, валявся, можна сказати, вже я не знаю скільки років. Я все не намагалася його викинути, але так і не викинула. І в кінці кінців я пошила собі штани замість того, що його викинути. І тепер дуже задоволена. Мені здається, що ця тканина в штанах набагато краще, як вона була в халаті. І хочу показати і поділитись порадою. В мене <clears throat> перша частина тканини, верхня частина штанів зроблена з передньої полочки, а задня штанина з задньої полочки халата. А так як задньої частини халата було багато, то в мене я зробила полочки, задню частину штанів ширше, ніж попередню, тому що в мене не вистачало тканини на передню частину. Тому шов, як ви бачите, боковий, не посередині, а з заходом на передню частину штанів. Це взагалі як мені не заважає. І на такому, ну, на такій тканині волохат воно взагалі не видно і мені не бросається навіть в очі. Я зробила пояс, а також манжети з частини халата, яка була в районі планки, там, де в пуговиці, вона йшла вздовж всього халата. Я її відрізала і зробила манжети, і ще вивернула на изнанок. Ну, там вона була не затерта, гарна тканина. І пояс вийшов. Також в мене не вистачало тканини для низу штанів. Я просто взяла зигзагом, пристрочила трикутники, як в мене вийшло з цих частинок тканини, яка в мене залишалась. Також і на цій половинці штанів знизу. Тобто воно не видно і, ну, взагалі на такій тканині не бросається в очі. Тому, якщо у вас є халат, який вам не потрібен, то напошила я їх взагалі, ну, я не знаю, навіть менше, ніж за годину. Тут зшити нічого. Сострочила, пристрочила, резинку вставила, все одягнула і побігла. Все. Сподіваюся, це відео вам було корисно і ви скористаєтесь порадою і зіш'єте собі такі штанишки.